І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я, з вами Аліса. А сьогодні у мене Том Гейтс супер особливі смаки. Ні. Ліз Пічон, автор, видавництво Ранок. Ось. Я взагалі не хотіла цю серію дочитувати, але прийшлось. У нас є тільки сім частин, шість частин, я не знаю, чи ще є. Ось, але це максимально токсична книга, яку хочуть, я не знаю. Чисто відкрив її і закрив, поклав на полицю і про неї забути. Хай вона пилом покривається. Ось. Але якщо почав, то треба вам робити контент. Ось. Вам же також цікаво, який там треш. І наш найкращий, най, е, з найкращими ідеями, максимально нетоксичний головний герой потрап... відбуваються всі події з цим головним героєм в зимі, взимку. Ось, канікули, треба йти в школу, свята. Ви скажете, то що він може зараз зробити? Це ж буквально ти сидиш вдома або на вулиці з кимось ліпиш сніговика. Але ні. Замість того, щоб їсти просто салатики і дивитися сам удома, він рішив знову бути токсичним. Він завжди токсичний. Приїхали родичі, розумію. Є родичі, які комусь не подобаються, родичів не вибирають. Але ж багато хто не любить родичів, бо вони є токсичними. Але він сам є токсичний. Просто я не знаю, може бути його родичі якісь не такі, якісь, може, трохи занудні, бо їм п'ятдесят років, вони, вони взагалі максимально інше покоління. Але ні, він максимально токсичний. Я б на їхнім думці, я б його не любила. Ось, йому не подобається, що там його дядя або хтось іще, йому, йому треба там фото з усією сім'єю або щось іще. Тобто він буквально е, в своїй книгі, це типу він пише сам, навіть на уроці, коли потрібно слухати вчителя, він не слухає, малює, а коли вчитель хоче чогось хоча б навчити, йому це не подобається, але ж йому і не подобається погані оцінки отримувати. І виходить те, що вчитель винен, що у нього погані оцінки. Але не він, що він щось малює, пише на уроці. Дуже логічно. Ви з цим погоджуєтесь? Ось. І він, це його щоденник.
Е, таємний. Туди пише максимально токсичні коментарі. Я не знаю, як, як його усі терплять, як у нього досі залишились друзі, бо я б не витримала. Він буквально е, прищі ядом, якась, якась змія, яких усіх кусає ядом. Я не хочу ображати автора, читачів, яким ця книга подобається, але я її не рекомендую. Ось, на всім до побачення!